Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Загадки солов'їної». Тут ми разом відкриваємо таємниці української мови, її мелодію, гумор і красу. Сьогодні говоритимемо про помилки, які мимохідь прослизають у наше мовлення. Але не хвилюйтесь, ми розберемо їх з усмішкою й користю. От скажіть чесно, коли ви востаннє звертались до когось і казали «Сергій, добрий день!» А тепер уявіть, що Сергій ледь помітно зітхнув.
Ах.
Бо правильно було б «Сергію, добрий день». Так, це не дрібниця, це кличний відмінок, який в українській мові живе й почувається чудово. Просто ми іноді про нього забуваємо. Наприклад, не Андрій, а Андрію, не Євгеній, а Євгенію, не Вікторія, а Вікторіє, Софіє, Іванно, Ілле, Олю, Насте і тому подібне. І ось тут стається найкумедніше. Люди часто думають, що кличний відмінок – це щось пафосне для офіціозу. Але ні, це просто знак поваги. Бо коли ти кажеш «Маріє, привіт», це звучить тепліше, ніж просто Марія, ніби в телефоні в тебе Сірі, а не подруга. Маленька порада, якщо не впевнені, як відмінюється ім'я, є чудові онлайн-сервіси, які допомагають. Або, як кажуть викладачі, кличте частіше, запам'ятаєте. Отже, із кличним відмінком розібралися. Тепер переходимо до іншої популярної помилки, тієї, яку ми приносимо з іншої мови, навіть не помічаючи. Так, друзі, зараз буде трохи про мовне калькування, коли ми копіюємо чужі слова і вирази, як шпаргалку сусідньої парти. От послухайте. Бажаючи відповісти на уроці, підняли руки. У цьому реченні аж дві лексичні помилки. Розберімось. Слова «бажаючий» немає в українській мові. Відповідником є слово «охочий» або ж той, який бажає. Піднести руку – такий варіант є нормативний. Отже, охочі відповісти на уроці піднесли руки. Далі ще одна класика. Для запіканки треба купити творог. Українською – сир.
От і вся магія, нічого вигадувати не треба, а просто згадати, як говорили наші бабусі. Вони ж ніколи не казали творог. Завжди домашній сир, запашний, ніжний і справжній. І скажімо, ми ж з вами не творожники смажимо, а сирники. Але знаєте, калькування – це не лише про окремі слова. Ми ще й фразеологізми іноді так перекручуємо, що й рідна мова дивується. От про це далі. Перший млинець комом. Ні, перший млинець нанівець або перший бублик гливкий. Українські фразеологізми, вони образні, живі. Наприклад, не ходити з носом до гори, а дерти носа або ж дерти кирпу. І от ми дійшли до улюбленців філологів – плеоназмів. Це коли слова починають дублювати одне одного, як родичі на святі. Всі кажуть одне й те ж. Я все бачив своїми очима. Правильно, я все бачив. Бо, зізнайтесь, чужими очима ви ще не пробували бачити, правда? У школі є вільна вакансія вчителя математики. Вакансія – це вже вільне місце, тому не треба чіпляти до нього слово «вільна», бо виходить вільне-вільне місце. Правильно звучить: у школі є вакансія вчителя математики. Тож, якщо бачите у фразі два слова з однаковим змістом, одне можна сміливо відпустити. А тепер рубрика «Мовний годинник». Хтось запитує, скільки годин, і чує у відповідь без десяти сім. Здається, дрібниця, але маємо тут аж три помилки. По-перше, питаємо, котра година. По-друге, відповідаємо логічно – сьома, восьма, 11-та. І по-третє, уникаємо росіянізму з прийменником «без». Правильно, за 10 сьома. Тож, якщо спізнюєтесь на зустріч, скажіть красиво «буду за 10 восьма». Ще й отримаєте мовний бонус. Давайте без давайте. В українській мові слово «давайте» у спонукальних конструкціях є непотрібним. Але як правильно його замінити? Не давайте писати, а пишімо. Не давайте вчити нові слова, а учімо нові слова. Ще хочу нагадати про одну з найпоширеніших неправильних спонукальних форм «пішли гуляти». Слово «пішли» означає дію в минулому часі. Якщо ви когось кудись кличете, то правильно буде сказати «ходімо гуляти».
Ідемо далі. Наголоси, що збивають з пантелику. Це та саме тема, від якої навіть найвідважніші мовці здригаються. Наприклад, як правильно – помилка чи помилка, мабуть чи мабуть, завжди чи завжди. Тут не панікуймо. Усі ці варіанти допустимі, бо ці слова мають подвійний наголос. І зошити можна здати як на перевірку, так і на перевірку. Але є слова, де наголос як прапорець істини. Разом, часу, але завчасу, випадок, витрати, дано, листопад, фольга, жалюзі. Нехай ваш язик не спотикається, а наголос звучить упевнено, як у ведучого дикторського марафону. Якщо відчуваєте, що десь сумніваєтесь, не біда. Мова не любить ідеальності, вона любить увагу й самовдосконалення. Слухайте, читайте українське, виправляйте людей лише тоді, коли вони цього хочуть. Зберігайте мовну стійкість. От і все на сьогодні. Ми згадали, як важливо не забувати кличний відмінок, як не піддаватися мовним калькам і як берегти свої фразеологізми. Бо мова, як улюблений светр. Якщо її не доглядати, вона витягується, але ж якщо плекати, зігріває. Пишіть у коментарях, які помилки трапляються вам найчастіше. І, звісно, не забудьте сказати другу: «Сергію, послухай цей подкаст». З вами була Альона Двигун. Почуємось у наступному епізоді.